Доброго дня, шановні друзі! Перш за все, як завжди, хочу подякувати вам за те, що ви обрали цей канал для вивчення теоретичних основ електротехніки. Якщо ви ще не підписалися на наш канал, то, будь ласка, зробіть це прямо зараз. Нові лекції, нові задачі будуть виходити регулярно. Якщо ви підпишетесь, ви не пропустите виход нового відео. Будь ласка, знайте, що в описі цього каналу ви можете знайти посилання на путівник по нашому каналу, який допоможе вам швидко знайти відео, яке вам потрібно на цей час. Ну і якщо у вас буде можливість підтримати канал, будь ласка, перейдіть за посиланням Монобанку також в описі цього відео. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл коротких лекцій, і до вашої уваги друга лекція цього курсу «Властивості елементів електричних кіл». Сьогодні ми з вами підведемо підсумки попередньої лекції, вивчимо, що таке властивості взагалі і властивості електричних елементів зокрема. Дізнаємося, скільки таких властивостей ми будемо з вами вивчати. І вивчимо усі три: електропровідність або просто провідність, електричну індуктивність та ємність. Сьогодні також ми з вами введемо поняття пасивних та активних елементів електричних кіл, ну і закінчимо цю лекцію, як і завжди, висновками. Отож, наша попередня лекція була присвячена загальним поняттям електричних кіл, де ми з'ясували, що є електрична енергія, правда, ми не з'ясували, що воно таке є, і ніхто цього не знає. Це форма енергії, яка існує як потенційна енергія електричного поля, до речі, теж ніхто не знає, що це таке, та енергія електричного струму. Про електричний струм можна сказати, що теж про нього ніхто нічого достеменно не знає. Але струм і напруга є фундаментальними поняттями, якими ми з вами будемо користуватися повсякчасно, вивчаючи теоретичні основи електротехніки. Напруга розуміється в електротехніці як різниця електричних потенціалів між двома точками. Тобто, коли ми говоримо про напругу, ми завжди повинні сказати, між якими двома точками ми цю напругу вимірюємо. Якщо напруга не змінюється в часі, так звана постійна напруга, то ми позначатимемо її літерою У, а великою літерою У, а ось змінну в часі напругу ми позначатимемо також літерою У, але вже маленькою.
Електричний струм, під яким ми будемо мати на увазі потік заряджених часток, що рухаються в електричному провіднику, ми будемо позначати літерою І, великою, якщо струм незмінний у часі, а якщо він змінюється, то маленька літера І використовується для його позначення. Минулої лекції ми з вами сказали, що електричний струм швидше не те, що ми маємо на увазі, і він значно відрізняється від просто спрямованого руху електричних зарядів. Але ми будемо користуватися такою аналогією просто як зручним поясненням. Насправді, ми достеменно не знаємо, що таке електричний струм. Але, не знаючи, що таке струм та що таке напруга, ми оберемо умовні позитивні напрямки цих величин. За позитивні напрямки як напруги, так і струму ми з вами будемо вважати напрямок від точки із вищим потенціалом або із плюсового затискача до точки із нижчим потенціалом або до негативного мінусового затискача. Ми з вами дізналися про електричні кола та елементи електричні кола. Власне, ми дізналися те, що це є відносними поняттями, і будь-яке електричне коло можна розглядати як окремий елемент більш складного електричного кола. Сьогодні ми з вами детальніше дізнаємося про елементи електричних кіл та про властивості, які вони мають. Отож, що таке властивість взагалі? Властивість – це характеристика об'єкта, яка дозволяє відокремити цей об'єкт від інших подібних об'єктів. Властивості – це, власне, ознаки, які дозволяють нам відрізнити один об'єкт від іншого. Властивостей буває маса, вони діляться на загальні, на специфічні, на головні та неголовні, на істотні та несуттєві і так далі. Стосовно елементів електричних кіл, ми можемо сказати, що вони, як і усі інші об'єкти нашого Всесвіту, мають величезну кількість властивостей. Ну, наприклад, кожен елемент електричного кола має масу, займає якийсь об'єм у просторі, тобто він має довжину, ширину та висоту. Крім того, він, певно, має якийсь колір, якусь щільність. Якщо бути прискіпливим, то можна дізнатися про запах, притаманний цьому елементу, або навіть смак цього елемента. Звісно, це не усі властивості, існує ще багато і багато інших. Але цікавлять чи цікавлять нас ці властивості, коли ми будемо говорити про електричні елементи та їх поведінку саме в електричних колах? Ні. Нас будуть цікавити лише ті загальні властивості електричних елементів, які притаманні поведінці цих елементів тільки в електричних колах.
Як ви гадаєте, скільки їх? І тут ми з вами приходимо до числа 3, про яке ми вже багато чого знаємо. Це якесь магічне число. Природа цього числа, магії цього числа незрозуміла. Ми ще будемо з вами повертатися до магії числа 3. Вона буде переслідувати нас під час вивчення нашого курсу. Магія числа 3. З трійкою ми з вами зустрічаємося повсякденно, повсякчасно. Наприклад, ми поділяємо час на теперішній, минулий та майбутній. Наш простір чомусь тривимірний, він має висоту, ширину та довжину, три координати. Три етапи в житті людини – дитинство, юність та старість. Ми звикли так підрозділяти наше з вами життя. Крім того, усі релігії світу, християнство, буддізм, мають поняття про трійцю. В християнстві це Бог Отець, Бог Син та Бог Святий Дух. Земля, а чи випадково, є третьою планетою від Сонця в нашій сонячній системі. Трикутник, а чи випадково, є першою геометричною фігурою, бо крапка, точка, бо лінія – це не є геометричні фігури. Ну, а говорячи про число 3 в міфах, легендах, народних казках, говорити про це ми можемо дуже і дуже довго. Наприклад, три богатирі, три дівиці під окном, три порося і так далі. Ми з вами будемо вивчати три властивості, притаманні кожному елементу електричного кола. Починаємо з першої. Властивість елементу проводити електричний струм при дії в ньому електричної напруги ми будемо називати провідністю цього елемента. Це властивість, провідність. Але якщо ми хочемо характеризувати цю величину, чи вона більшою є провідність, чи вона є меншою, то ми повинні взяти якусь величину, яку ми можемо виміряти. Цю величину ми також будемо з вами називати провідністю за назвою цієї властивості. Ми будемо позначати її літерою Ж, зверніть увагу, великою літерою Ж, а вимірюється ця провідність у сіменсах. До речі, позначення Сіменс для одиниці електропровідності було прийнято лише у 1971 році. До того не було стабільної одиниці виміру провідності. Ну, можу тільки сказати, що студенти, які вивчалися до того, часто говорили, що провідність вимірюється в МО.
Що таке МО? А це обернена одиниця Ом. Чому так? Тому що дуже і дуже часто замість провідності нам зручно користуватися оберненою, зворотною одиницею, яка зветься електричним опором. Опір позначається літерою R від resistance англійської та вимірюється в омах. Ось така буква омега є загально прийнятою буквою для позначення кількості ом. Ом було прийнято встановлено для виміру одиниці опору у 1960 році. Так ось, бачите, R – це поділена одиниця на G, на провідність, а G – це, відповідно, одиниця на R. І тому, якщо R вимірюється в омах з 60-го року, то провідність позначали буквою Мо, словом МО, яке означало тільки ом, але навпаки. Друга властивість – властивість індуктивність. Це властивість елемента створювати магнітне поле при дії через нього електричного струму. Будь-який елемент, і складний, і навіть простий електричний дрот, якщо через нього пропускати електричний струм, то за незбагненних обставин, ніхто не знає чому, навколо нього виникає магнітне поле. Магнітне поле характеризується величиною, яка зветься магнітний потік. Ось магнітні силові лінії, які ілюструють напрям цього потоку, виникають навколо цієї катушки, цього провідника із током. Так ось індуктивність є величиною пропорційності, коефіцієнтом пропорційності між магнітним потоком, що індукується елементом, та струмом, що діє в цьому елементі. Вимірюється в Генрі на честь видатного американського вченого Джозефа Генрі. Ну і наступна третя, і, на щастя, остання властивість – це ємність елементу. Ємність – це властивість елементу накопичувати електричний заряд під дією прикладеної до нього напруги. Ось якщо ми візьмемо елемент, який складається із таких двох обкладинок, і підведемо сюди позитивну напругу, а сюди негативну, то на цих обкладинках будуть накопичуватися електричні заряди. Буде виникати електричне поле. Правда, ми теж не знаємо, що це воно таке є. Так ось ємність, вона є коефіцієнтом пропорційності між зарядом, що виникає на затискачах елементу, та напругою, яка підведена до цих затискачів.
Ємність вимірюється у фарадах на честь видатного англійського вченого <clears throat> Майкла Фарадея, який, власне, і досліджував електричні та магнітні поля. Але ємність елементу в 1 фарад – це дуже і дуже велика ємність. Ну, наприклад, металевий шар розміром із нашу Землю буде мати ємність меншою, ніж 1 фарад або 1 фарада. Тому у техніці використовуються елементи значно меншої ємності, значно меншої ємності. 1 мікрофарад – це мінус шоста ступінь фаради, але це дуже велика ємність також. 1 нанофарад – мінус дев'ята ступінь. А в радіотехніці використовуються ще й конденсатори, елементи ємністю в пікофаради, тобто 10 у мінус 12 ступеню від однієї фаради. Ось і усе. Ось і всі три властивості, які притаманні електричним елементам. На кінець нашої лекції ми повинні ще з вами дізнатися про пасивні та активні елементи електричних кіл. Усі, без винятку, елементи за їх ставленням до електричної енергії можна умовно поділити на дві групи. На групу пасивних елементів, які можуть лише споживати електричну енергію, ну, наприклад, як наша кавоварка. Але є ще активні елементи, які можуть, будь ласка, зверніть увагу, вони можуть як споживати, так і генерувати електричну енергію. Ну, наприклад, акумулятор наших смартфонів. Як дізнатися, чи є даний елемент споживачем, чи даний елемент є генератором електричної енергії? Є єдина, на щастя, єдина ознака, яку треба пам'ятати. Ознака така. Ми маємо якийсь елемент електричного кола. Ось він. Ось два його затискача. Якщо ми дізнаємося, що напрям напруги на цьому елементі та напрям струму на цьому елементі співпадають, мають однакові напрямки, бачите, оця червона стрілка та ця синя стрілка мають однакові напрями, то це однозначно буде говорити, що даний елемент, а ви пам'ятаєте, елемент – це не тільки якась одна маленька штучка, а це може бути і значне електричне коло, ну, наприклад, наша квартира або електростанція, або що-небудь. Так ось цей елемент або електричне коло, ділянка електричного кола є споживачем електричної енергії.
А ось коли електричний струм та напруга на затискачах елементу є протилежними за напрямками, то це однозначно говорить про те, що даний елемент або дана ділянка електричного кола генерує електричну енергію. Тобто вона звідкілясь її бере, ми з вами дізнаємося про це у наступних лекціях, та віддає її в електричне коло. На противагу споживачу, який споживає енергію, що генерується десь тут, у цьому електричному колі. Ось і усе. Наша лекція добігла до свого кінця. Короткі висновки. Ми з вами сьогодні дізналися, що існують три властивості елементів електричних кіл. Це провідність або опір, пам'ятаєте, вони взаємно протилежні. Це індуктивність та ємність. Кожен елемент електричного кола обов'язково має ці три властивості. Ми такі елементи з вами незабаром будемо називати реальними елементами. В нашому реальному житті кожен елемент має всі три властивості. З точки зору ставлення до електричної енергії, елементи розподіляються на активні та пасивні. Якщо струм та напруга на елементі мають однаковий напрямок, то такий елемент є споживачем електричної енергії, він є пасивним елементом. Але якщо струм та напруга на елементі мають різні напрямки, то такий елемент у даному випадку є генератором електричної енергії. Його ми можемо назвати активним. Але не забувайте, що активний елемент може як генерувати, так і споживати електричну енергію. До того ми ще також повернемося в наших наступних лекціях. Але той факт, що кожен елемент має усі три властивості, істотно ускладнює аналіз електричних кіл, які створені за допомогою цих елементів. Для спрощення аналізу ми з вами на нашій наступній лекції введемо поняття про ідеальні елементи електричних кіл. Я дякую вам за увагу. Будь ласка, якщо ця лекція вам сподобалася, не забудьте поставити лайк. Підпишіться обов'язково на наш канал. Користуйтеся гідом-путівником по нашому каналу. Ну і якщо у вас є можливість та бажання, підтримайте наш канал за посиланням на Монобанк в описі цього відео. Я бажаю вам усього найкращого, миру, перемоги. Слава Україні!